Я дуже коротко, тому що йдуть далі голосування важливі. Поінформую вас, що щойно Верховна Рада проголосувала за направлення до Конституційного Суду відповідного законопроекту про скасування депутатської недоторканності. 360 там з чимось голосів за. Всі 7 голосів свободівців за, одноголосно. Все одно, якби не повне, не 100% голосування депутатського корпусу, там близько 60 депутатів, які не проголосували. Ми будемо розбиратися, хто, з яких фракцій і так далі.
Телевізор подивиться.
Та й послухайте, значить, цей закон стосується фактично тільки депутатів.
Не перебивайте, будь ласка, не перебивайте.
Фактично там написано суддів, але суддів реально він не скасовує недоторканності. І президентської не скасовує. Це лише перший крок. Тому що далі треба буде, по-перше, цей вже проект прийняти повністю зміни до Конституції, щоб вони стали реальністю. І, по-друге, так само треба вносити зміни і відміняти всі види недоторканності суддів, суддів Конституційного суду і президента. Так що, товариство, це вагомий сьогодні відбувся крок. Я дуже дякую всім за те, що ви сьогодні тут, за вашу активність, за вашу позицію. Будемо далі йти голосувати, тому що йдуть важливі питання, і будемо далі відстоювати справедливість. Слава Україні!
Героям слава! Кріпіться там!